Кожна клітинка має сторону довжиною один сантиметр. Тобто виходить, що ось ця сторона клітинки буде один сантиметр, і ось ця сторона клітинки буде один сантиметр, і відповідно площа цієї клітинки буде один сантиметр квадратний. Тепер, коли ми знаємо площу цієї клітинки, ми можемо знайти площу зображеної фігури. Адже у нас фігура, по суті, містить у собі такі клітинки. Одним із способів буде намалювати ті клітинки, що у нас закрила фігура, ось таким чином, просто домалювати їх і рахувати, скільки у нас їх помістилося. один, два, три, чотири. Проте, проте це надто довго. І ми можемо зробити трохи простіше. Ми можемо поділити цю фігуру на два прямокутники. Наприклад, ось цей у нас буде рожевий, ось так, а ось цей обведу зеленим. Тож спочатку знайдемо площу рожевого прямокутника. Будемо шукати довжину і ширину цього прямокутника. Довжина у нашому випадку буде два сантиметри, адже, бачите, тут дві сторони клітинки, а кожна з сторін – це один сантиметр. Тобто у нас виходить два сантиметри. А ширина цього прямокутника, ось так, буде дорівнювати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сантиметрів. Тобто ширина сім сантиметрів. Щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно довжину помножити на ширину, тобто два сантиметри, помножити на сім сантиметрів, і ми отримаємо чотирнадцять сантиметрів квадратних. Тепер пропоную знайти площу ось цього зеленого прямокутника і додати ці дві площі. Отож, тут у нас буде ширина два сантиметри, два сантиметри, адже тут один, два, дві клітинки. А довжина буде один, два, три, чотири, п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів. І тоді площа цього прямокутника у нас буде два сантиметри помножити на п'ять сантиметрів. Тобто десять сантиметрів квадратних. Тепер нам залишається лише додати ці дві площі, аби знайти площу всієї фігури. Отож, чотирнадцять сантиметрів квадратних додати десять сантиметрів квадратних буде двадцять чотири сантиметри квадратних. Це площа всієї ось цієї синьої фігури.